Ви на каналі Знання 2.0. Історія України, Власов, Панарін, 2021 рік. Параграф 11. Походження українського козацтва. На основі наведених історичних джерел можемо дати такі відповіді на поставлені запитання. З ким боролися або на кого нападали козаки за свідченням джерел? Перше. За першим джерелом козаки діяли проти татар. За другим джерелом козаки нападали на кораблі під Тягинею. Друге. Кому допомагали козаки в Подніпров'ї? Чому? За свідченням першого джерела, козаки допомагали Яну Ольбрахту, сину короля Казимира, а також приєдналися подоляни і русини у боротьбі проти татар. Допомога була надана, оскільки татари чинили шкоду територіям Поділля і Русі. Третє. Про які особливості козацького життя розповідають джерела? Джерела надають інформацію про військову активність козаків. У першому джерелі акцент зроблено на тому, що козаки добре знали місцевість, і це було корисним у військових походах проти татар. У другому джерелі показано, що козаки могли здійснити напади на кораблі та забирати драгоцінний вантаж. Ці джерела ілюструють активність козаків у військовому вимірі в кінці XV століття, а також їх важливість у регіоні Подніпров'я. Перше. Виникнення українського козацтва. У XV столітті території України входили до складу декількох країн, які воювали між собою. Через цю небезпеку люди на прикордонних територіях навчилися захищатися, стаючи дуже відважними воїнами. Ці спеціальні воїни, які були дуже хоробрими та умілими, називалися козаками. Козаки спочатку оселилися на південній частині Київщини та східному Поділлі, у районах Канева, Черкас та Чигирина. Згодом вони поширили свою присутність у степові регіони, особливо вздовж Дніпра, Південного Буга та Кальміуса. Козаки обрали для своєї оселі місця біля Дніпрових порогів, зокрема в районі сучасних міст Дніпро і Запоріжжя, через їхню родючість та багатість на рибу і дичину. Саме тому їх часто називали запорозькими козаками.
Козаки створювали поселення на островах, берегах рік, в балках та байраках, які називали зимівками. На цих землях вони займалися сільським господарством, вирощували рослини, займалися садівництвом та різними ремеслами. Степові умови були ідеальними для розведення різних видів худоби, зокрема коней. Крім фермерства, багато козаків були майстрами різних ремесел – теслями, ковалями, кожум'яками та іншими. Також козаки торгували, продаваючи або обмінюючи товари, які вони отримували в бою або створювали власноруч. Козацтво формувалося не тільки з місцевих жителів прикордонних районів, якими були Київщина та Брацлавщина, але й з численних людей, які тікали від утиску в інших регіонах України, таких як Галичина та Волинь. Ці люди шукали втечі від великого визиску землевласників і верхівки Польсько-Литовської держави. У XVI столітті деякі групи людей втрачали своє шляхетське становище, якщо у них не було документа, який підтверджував право власності на землю. Вони ставали державними селянами. Багато бояр не мали таких документів, але володіли землею за звичайним правом. Часто саме ці бояри були ядром козацьких військ, до яких також приєднувалися міщани з прикордонних міст. 2. Січі та особливості життя запорожців. Козаки створювали укріплення з дерева, відомі як засіки, для захисту від татарських нападів. Термін «січ» може бути пов'язаний із цими засіками, оскільки він показує на січене дерево. Існувало багато малих січей, але з часом основною військовою базою козаків стала Запорізька Січ. Інформація про вигляд ранніх січей обмежена, але вона свідчить про високий рівень інженерної думки запорожців. Для козаків важливим було місце розташування січі, як часто обирали на річкових островах. Це ускладнювало знаходження січі для ворогів, особливо серед болотних та очеретяних місць, і робило її підхід важкодоступним.
Січ була справжньою військовою фортецею. Природні бар'єри доповнювалися масивним валом висотою 10-13 метрів, який оточувався ровом. Цей вал був обладнаний частокілом із вежами для захисту. Всередині Січі розташовувалися головні будівлі: майдан із православною церквою, курені для козаків, будинки для старшини та канцелярія. Також тут були склади, арсенали, майстерні та торгові лавки. На території Січі завжди перебувала військова гарнізована частина козацтва, тоді як більшість козаків жила поза її межами, в своїх зимівках. Залежно від ситуації, кількість козаків на Січі могла змінюватися. У випадку необхідності вони швидко збиралися для участі в походах або обговоренні важливих питань. Розгляньте картину. Хто проводжає молодого козака на Січ? Як ви думаєте, кого художник зобразив у білому вбранні? Що робить ця людина? Уявіть себе героєм, героїнею картини. Опишіть свої почуття. Традиційно молодого козака на Січ проводжали близькі, члени родини або друзі. Це могли бути його батько, брат або інші рідні. У білому вбранні, ймовірно, зображена мати або інший близький родич. В українській культурі білий колір часто асоціюється з чистотою, невинністю і духовністю. Ця людина, можливо, благословляє молодого козака, молиться за його безпеку або дає йому останні поради. Уявляючи себе героєм цієї картини, я би відчував суміш почуттів. З одного боку, гордість і збудженість від думки про нові пригоди та можливість служити своєму народу. З іншого боку, я б відчував смуток, залишаючи свою родину і рідний дім, не знаючи, коли зможу повернутися. Серед цих сильних емоцій я б відчував тепло і підтримку своїх близьких, які проводжали мене.
Щоб стати козаком, основною умовою було визнання православ'я або добровільне прийняття цієї релігії. Після того, як людина демонструвала свою віру через правильне хрещення, їй дозволяли приєднатися до козацької громади. В новому статусі козака він мав дотримуватися визначених традицій та звичаїв. Основним з них був закон козацького побратимства, що вказує на глибоку взаємоповагу та щирість у взаємодії між козаками. Така взаємна повага відображалася у традиційних звертаннях, таких як «пане брате» або «пані товариші». Злочини проти членів козацького товариства каралися особливо суворо. Першою відомою січчю є фортеця, яка була побудована у 1556 році на острові Мала Хортиця князем Дмитром Вишневецьким. Проте вже наступного року, у 1557 році, фортецю знищило військо кримського хана. Незважаючи на це, козаки побудували нову фортецю в іншому місці. Часта зміна місць розташування Січі відображає її військову природу та стратегічну важливість для козацтва. Дмитро Вишневецький був представником стародавнього українського князівського роду. У 1550 році він був призначений королем Сигізмундом II Августом, старостою Черкаським та Канівським, а потім обрано стражником на Хортиці. Він активно організовував військові походи запорожців проти кримського хана та турецьких фортець. Його останній похід у 1563 році до Молдови закінчився його взяттям у полон, після чого він був переданий туркам. Дмитро Вишневецький став легендарною фігурою української історії, про що свідчать численні легенди, перекази та пісні, де його часто називають Байдою.
3. Військово-політична організація українського козацтва. Протягом XVI століття Запорізька Січ стала не просто військовою фортецею, а й адміністративно-політичним центром запорозьких земель. Територія, яку вони контролювали, називалася Землі війська Запорозького або Вольності війська Запорозького Низового. За цей період було засновано 8 різних запорозьких січей. Козацька структура була організована навколо куренів, які були одночасно військовими та господарськими одиницями. В Запорізькій Січі було 38 таких куренів. Цікаво, що назви більшості куренів відповідали географічним назвам місцевостей України, звідки приходили козаки. Це свідчить про те, що Січ збирала під своїми стінами представників з різних куточків України, створюючи єдину військову і культурну спільноту. Запорізька Січ була унікальним утворенням в історії України. Це була козацька республіка, в якій влада належала січовій або військовій раді. Важливість цієї ради можна порівняти із парламентом в сучасних державах. Кожен козак мав право голосу, що робило Січ демократичним утворенням для свого часу. Січові ради проводились декілька разів на рік та зосереджували увагу на більшість актуальних питань життя Січі. Вони вирішували питання міжнародних відносин, укладали або розривали мирні договори, приймали рішення про початок військових дій та інше. Керівництво Запорозької Січі складалося з кошової старшини. Ці посади були аналогічними до високих військових та адміністративних посад у сучасних арміях та державах. Зокрема, кошовий отаман був фактично головним командиром Січі. Кошовий отаман був ключовою фігурою у військово-адміністративній структурі Запорозької Січі. Він володів вищою владою, але його дії в мирний час були обмежені рішенням військової ради. Кошовий відповідав за введення дипломатичних відносин, розподіл воєнної здобичі та інші важливі адміністративні завдання.
Він мав кілька ключових помічників. Військовий писар відповідав за ведення документації, дипломатичне листування та інші письмові справи. Військовий суддя забезпечував дотримання закону, виконував судові обов'язки і затверджував судові рішення. Військовий осавул був безпосереднім помічником кошового у військових і адміністративних питаннях. Ця система управління була досить ефективною для Козацької республіки, яка постійно опинялася у військових діях та мала складний внутрішній устрій. Українське козацтво, яке було важливим елементом в історії України, мало свої унікальні символи та відзнаки влади, які слугували не лише як знаки розпізнання, а й як символи авторитету, віри та культурної спадщини. Корогва, прапор, символізувала єдність і визначеність козацтва, виготовлений з найдорожчих матеріалів і розкішно оформлений. Прапор ставало відображенням гордості і величі козацької громади. Пірнач – це палиця, яка була знаком влади курінного отамана. Її форма та дизайн були унікальними і визначали важливість посади отамана. Булава – відомий символ влади головного козацького вождя. Це була палиця, що слугувала як знак авторитету та влади. Бунчук – довга палиця, що використовувалася як знак влади в деяких ситуаціях, зокрема під час воєнних дій. Військова перчатка використовувалася для офіційного затвердження документів та рішень. Литаври – музичний інструмент, що використовувався для передачі команд або скликання ради. Ці символи не лише підкреслювали ідентичність козацького роду, але й відігравали практичну роль у їхньому щоденному житті та воєнних операціях.
Цей текст джерела зображує обряд вибору та встановлення кошового отамана гетьмана серед запорозьких козаків. Давайте обговоримо відповіді на ваші запитання. Перше. Особливості обрання козацького керманича. Вибір базується на демократичному голосуванні старших козаків, які мають авторитет. Кожен козак має право голосу. Кандидат на посаду публічно заявляє про своє бажання служити і визнає свої обмеження. Процес завершується аплодисментами і вигуками «Слава!». Ці особливості, як здається, вразили автора тому, що вони відображали глибокі демократичні та братерські цінності козацтва, що відрізнялося від інших військових культур того часу. Друге. Участь у виборах. У виборах брали участь старі полковники та старі козаки з авторитетом. Голосування було демократичним, де кожен мав право віддати свій голос. Обраний козак має право відмовитися або прийняти посаду. Третє. Влада кошового. Його влада була необмеженою, і він мав право карати, включаючи смертну кару. Проте гетьман не приймав важливих рішень без військової наради, відомої як Рада. Такий підхід до влади гарантує, що хоча кошовий і має великі повноваження, він не може зловживати ними без взаємодії з іншими козаками. Висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше. Нестача земель і складне становище українських селян. Справді, історія показує, що економічний та соціальний тиск змушував людей шукати нові можливості для покращення свого становища. Відправлення в дике поле на територію поза офіційним контролем стало способом забезпечення себе і своєї сім'ї, хоча й з великими ризиками. Друге. Постійна загроза нападу татар. Географічне розташування України на межі між різними імперіями та народами завжди створювало військові виклики. Запорізька Січ стала відповіддю на ці виклики як місце збору та оборони.
від потенційних загроз. Пересувна природа Січі підкреслює гнучкість та пристосованість козацького способу життя. Третє. Система управління на Запоріжжі. Ця унікальна форма демократії та військової ієрархії є особливістю запорозького козацтва. Централізована влада кошового отамана збалансована роллю військової ради, що гарантує, що інтереси загальної козацької громади завжди враховуються. Перевірте себе. Перша. Хронологічна послідовність подій. 1.1. Перша документальна згадка про українських козаків у писемних джерелах. 1.2. Люблінська унія. Утворення Речі Посполитої. 1.3. Заснування князем Дмитром Вишневецьким на острові Мала Хортиця Січі фортеці. 1.4. Берестейська унія. Утворення греко-католицької церкви. Друге. Територія вольностей війська Запорозького Низового. Території вольностей відтягувалися від Дніпрових порогів аж до південно-східних частин сучасної України. Січі столиці в цей період – Хортицька Січ, Томаківська Січ, Михайлівська Січ тощо. 3. Визначення поняттям. Запорізька Січ – військово-адміністративна організація українських козаків на Дніпрових порогах. Кіш – військовий табір або тимчасове розташування козацького війська. Козацька старшина – вища військово-адміністративна верхівка козацтва. Кошовий отаман, голова запорозького козацтва, обирається військовою радою. Козацька січова військова рада – найвищий орган управління у Запорізькій Січі. Козацькі клейноди – символи та відзнаки козацької влади та гідності, наприклад, булава, корогва. Курінь – військово-господарська одиниця на Січі.
4. Відповіді на запитання. Життя на Запорозькій Січі було суворим та дисциплінованим, з суворими законами і порядками. Козаки-січовики мали більш мілітаризований побут, були освіченими та дисциплінованими. Князь Дмитро Вишневецький відомий як засновник Першої Січі і як герой, який протистояв татарам і Османській імперії. П'яте. Заснування фортеці на острові Мала Хортиця мало велике значення в історії України, оскільки це стало початком утворення Запорозької козацької організації, яка стала символом українського опору проти зовнішніх загроз. 6. Проект. Ця задача вимагає практичного виконання, але важливо підкреслити роль мистецтва в збереженні і передачі історії, а також важливість пам'яті про козацьку добу для формування національної самосвідомості.